Будучи на цій зустрічі, <clears throat> багато що хотіли сказати, багато різних ідей, багато переживань. Тому що <clears throat> ми кожен день спілкуємося з бійцями, деякі з них загинули вже, і це все боляче. От. Просто хочеться звернутися до молоді. От, чи правильно у нас на сьогоднішній день виховання в нашій державі, чи неправильно? Просто кожен, ідучи, як кажуть, в школу, на роботу з дому, завжди переживає, думає, а чи вимкнули ми праску вдома? А чи закрили ми замок на замок двері? Якщо хтось сумнівається, він завжди вертається додому і перевіряється. На жаль, так сталося, що ми весь цей період жили в достатку, в розкоші, в задоволенні. Користуємося інтернетом, дивимося телебачення. Черпаємо звідти всі свої знання, емоції, переживання. Но, як кажуть, аналізуючи зараз це все, що ми бачимо з телебачення, бачили раніше, воно висвітлилось так, як кажуть, як було вигідно комусь. Нас завжди казали, ми є мирний народ, ми є люб... миролюбивий народ. Росіяни – це наші друзі, і ми їх так сприймали. Але, на жаль, на жаль, так сталося, що це все навмисно робилось для того, щоб ми не очікували, як кажуть, пострілу в спину. От. І тепер, коли хлопців призивають на строкову службу і чуючи від них, від рідних їх чи інших, це не наша війна, повірте, це, це неправильне виховання. Тому що ми живемо в себе в хаті, ми переживаємо, чи вимкнули ми праску, ми завжди переживаємо за своє добро, що в нас нами нажито. А проживаючи в нашій країні, ми тут, як кажуть, це не наша війна. На жаль, це не так. Давайте задумаємося, що буде завтра, коли будуть у нас діти, коли, як кажуть, вони у вас народяться, і коли певного дня спитають вас, тато, а що, чим ви займалися? Ви скажете, знаєте, я був дуже хитрий, я втік в Польщу, я втік на заробітки, а це була не моя війна. Як ви думаєте, якщо ця дитина буде жити в рабстві, в біді, тому що сюди прийде загарбник, хто ви будете в їхніх очах? Мабуть, зрадник. Тому, як кажуть, на сьогоднішній день, дякуючи Богу, є справді патріоти, які, не задумуючись, ні хвилини пішли віддавати своє життя, оберігати нашу неньку країну. Їм справді велика слава. Тому той, хто каже сьогодні, вибачте, це не наша війна, повірте, це є зрадники, і вони, скажімо так, шанувати їх не варто.